Слава Богові за можливість бути в зібранні і чути Боже Слово. Тому що Боже Слово приносить для людської душі користь і допомагає в спасінні. Ви знаєте, Бог створив людину, щоб вона була щасливою. Такий задум був Бога, щоб людина була щасливою. І якщо би сьогодні спитати людей, чи вони щасливі, багато людей скажуть, що вони нещасливі. І я собі так думав, якщо би взяти кожному із нас і взагалі кожній людині роздати по листочку паперу і дати ручку в руки і написати причини, по якій ми нещасливі. Як ви думаєте, що би ви в листочку написали? От Бог людину створив, щоб вона щаслива була, а ти нещасливий. І хто винуватий в твоєму нещасті? І в нас був би такий список. На першому місці ми би кого написали? Диявол. У людей завжди у їхньому нещасті винуватий диявол, то би був перший пункт. Диявол винуватий, що ми нещасливі. Другий пункт, хто винуватий? Влада. Бо влада, якщо би була хороша влада, у нас би були хороші дороги, у нас би були хороші зарплати, не потрібно би було їздити по заробітках, ми би мали своє житло, мали би всі дорогі автомашини, ми би прекрасно одягалися. Знаєш, після диявола у нас би на другому пункті була влада. А на третьому пункті, якщо брати сімейних людей, звичайно же, в нашому нещасті були би відповідно винуваті чоловіки і жінки. Тому що жінка могла би бути більше щасливою, но попри диявола і попри владу є ще чоловік, і він не робить її щасливою, в неї були плани до замужества, як він буде її любити, як він їй буде все давати, одягати, лелеяти, і він цього всього не робить, тому він займе достойний третій пункт. І у всьому нещасті жіночому буде ще винуватий чоловік. А для чоловіків, відповідно, буде винувата жінка. Потім четвертим пунктом, можливо, ми би написали здоров'я, що здоров'я чи відсутність здоров'я нам мішає бути щасливими. І потім були би ще пункти, ще і ще. І ви знаєте, мені так цікаво було, а чи написали ми би в тому списку себе? Що в наших нещастях, чи ми би себе побачили? І скільки би було пунктів незалежних від нас і пунктів, у яких ми приймаємо участь.
А може, ми би навіть і такого пункту і не поклали, і не написали би на листочку. Як правило, у всіх людських бідах винуватий хтось, десь там далеко чи близько, но ми не винуваті. Може, ми би якийсь маленький скромний пункт для прилічія написали, але боюся, що тих пунктів, де інші люди винуваті в нашому нещастю, було би значно більше, ніж пунктів, до яких ми маємо участь чи причастя. Я би сьогодні хотів з вами поговорити про, трошки про один такий пунктик, який би нам міг облегчити життя. Ви знаєте, від нас залежить багато. Ми можемо постаратися впливати на обставини. Ми можемо постаратися вплинути на владу, яка нам не подобається. Ми можемо при виборі, при голосуванні не продатися на кілограм гречки, як брат Андрій казав, а ще є такий суттєвий засіб нашого впливу на владу – це молитва. І Біблія каже, моліться за тих, хто при владі, просіть у Бога благословіння на свою владу, щоби під силою вашої молитви влада стала краща. Ми можемо впливати на чоловіка або на жінку, постаратися якось молитися за них, підсказати, любити їх більше, щоб вони змінилися. Ми можемо постаратися вплинути на здоров'я. Не наїдатися серед ночі, не їсти чіпси, сухарики, не пити пепсі-колу, не дивитися в комп'ютери до півночі, а потім голова тріщить, не говорити по мобільних телефонах по три години, а потім голова болить, не обіжатися, бо потім тиск піднімається, серце болить, не завідувати, не гніватися. І таким чином ми вплинемо на своє здоров'я, і воно стане краще. Займатися якоюсь гімнастикою, а не лежати на ліжку сутками. І, тобто, ми можемо постаратися вплинути на обставини, які нас зроблять нещасливими. А коли не виходить вплинути на обставини і міняти обставини, як би ви думали, що треба робити? Треба міняти своє відношення до тих обставин. Якщо я можу міняти здоров'я, я його міняю. Якщо я можу змінити свою жінку або чоловіка, відповідно, то я змінюю. Якщо я можу вплинути на владу, я впливаю. Якщо я можу вплинути на то, що мене обкрадає у моєму щасті, то я це роблю. Но якщо я не можу це робити, якщо це від мене не залежить, тоді треба міняти вже не обставини, а своє відношення до тих обставин. Я би свою проповідь назвав коротесеньку «Позитивна людина».
Знаєте, коли про Христа написано, що Він подобався і Богу, і людям, Він зростав у благогові, у благоволінні у Бога і в людей. Самуїл зростав у благоволінні у Бога і в людей. То дуже добре, коли ти в своєму житті так живеш, що ти і Богові подобаєшся, і людям подобаєшся. Є такі риси характеру, які і Богові не подобаються, і людям не подобаються. Це коли людина горда, наприклад, коли людина високої думки про себе. А є риси характеру, які і Богові подобаються, і людям подобаються. Простота подобається Богові, а людям? Скромність подобається Богові? Подобається, а людям теж подобається. І от є така риса характеру, яку я би назвав позитивна людина. Позитивність. Є люди позитивні, їх і Бог любить, і люди їх люблять. Приємно спілкуватися з позитивними людьми. Позитивні люди, всі хочуть з ними спілкуватися, бо вони позитивні. А є люди негативні. Є люди, від яких йде постійно негатив. Від них негатив і сходить. Вони є джерело негатива. Якщо є люди позитивні, то є негативні. Є люди бодрі, є радісні люди. А є такі люди, як в народі кажуть, умираючий лебідь. От є такі умираючі лебеді. А є люди позитивні, енергійні, емоційні, оптимістичні. І я би хотів так з вами порозважати, а що допомагає людині бути позитивною. Я абсолютно переконаний, що з позитивними людьми легше жити. З позитивними братами і сестрами приємніше до церкви ходити, з позитивним чоловіком легше жити, з позитивною жінкою легше жити, з позитивними сусідами легше жити. Тому що ті люди позитивні, від них іде позитив, від них іде добро. Ти заряджуєшся від них цим позитивом. А є люди, у яких один сплошний негатив. І від них теж заряджуєшся негативом. І коли з тою людинкою поспілкуєшся одну годину, то ти додому приходиш такий накачаний негативом, бо від тих людей, крім негативу, ніколи нічого не ісходить. Я би вам хотів назвати першу причину, яка допомагає людині бути позитивною. Як ви думаєте, на що опираються позитивні люди? Звідки вони беруть оцю позитивність? Що являється джерелом їхнього позитива? Звідки вони це беруть? От позитивна людина, помісти і позитивну людину, і негативну. В одні й ті ж умови. Той, хто привик до негативу, він буде плакати, стогнати, жалітися. А той самий при таких самих можливостях Буде цвісти, буде радіти, буде хвалитися чимось, буде Богові дякувати. От візьми двох пенсіонерів, і в того тисячу чотириста, і в того тисячу чотириста. От той вічно стогне, бо він людина негативна. А той радується, тисяча чотириста, така сама пенсія, таке саме здоров'я, такі самі можливості. А він радується. Чому? В нього пенсія більша? Ні. Просто він людина інша. Він позитивна людина. Він не привик плакати. Він привик радіти життю. Йому яку пенсію не дай, він все рівно буде радіти. А той, який привик плакати, йому піднімай скільки хочеш ту пенсію, йому давай зарплату, яку хочеш. Він все рівно буде стогнати, бо це спосіб його життя. Постійно стогнати, постійно нарікати. Каже апостол Іуда, це ропотники вічно недовольні. Нема такої зарплати, при якій би люди цього статуса коли-небудь були задоволені. Вони завжди будуть незадоволені, бо це їхній стиль життя. Постійно нарікати. Нарікати, нарікати, бо вони люди нарікання. Вони не є позитивні люди, від них ісходить тільки нарікання. А позитивна людина, чому вона позитивна? Бо вона вірить у завтрашній день, вона вірить в краще майбутнє. І тому віруючі люди, як ніхто, мали би бути позитивними людьми. Віруючі. Бо віруючі люди – це не ті, що сидять в зібранні, повірте. Віруючі люди – це ті, що вірять. Бо кажуть люди так, що православні – то не віруючі, а ті, хто прийняв водне хрещення на озері, то віруючі. То неправильне судження. Віруючі не ті, що сидять в зібраннях у молитовних домах. Ні. Віруючі люди – це ті, що вірять. А ті, що не вірять, не віруючі. Так от позитивні люди – це віруючі люди, бо в них є віра, що буде краще. Позитивні люди і за рахунок того і є позитивні, що ними керує віра. Вони вірять в краще життя. Вони вірять у владу, вони вірять в чоловіка, що він поміняється, вони вірять у все добре. Вони оптимісти. Кажуть, безнадійні оптимісти. Ну вони оптимісти. Вони завжди радуються, вони нічого не бояться, вони сміло йдуть вперед, бо вони позитивні люди. Позитивні. Від них ніколи не почуєш, бо вони на щось скаржилися. Вони вірять у краще життя. І ти їх не переконаєш. В яку би ти їх країну не послав жити, хоч у Зімбабве, хоч в Гондурас, хоч в Молдавію, хоч в Україну. Вони будуть позитивні, бо вони такі є. І в яку би ви країну не послали людину, яка негативна, хоч в Америку, хоч в Норвегію, хоч в яку країну, вона й там буде стогнати. Бо тут грошей не було, а там сиро буде.
У Норвегії буде холодно. Якщо послати людину у жарку країну, то вона буде стогнати, що там жарко. А як її послати у холодну, то позитивна людина, коли позитивну людину поселити на Алясці, вона буде так казати: скільки риби кругом, яка природа красива, вай! Вона позитивна, а негативна не буде бачити ні риби, ні природи. Вона буде казати: йой, як холодно. Вона, воно все рівно, а коли у жаркій країні, той буде радуватися, що тепло, а той буде стогнати, що жарко. Так само у холодній країні той буде радіти, що можна на санках кататися, а той буде стогнати, що йому холодно. Отака різниця між позитивними і негативними людьми. Христос колись притчу таку сказав. Ми, каже, співали вам веселої, а вам не було радісно. Ми співали вам сумної, а ви не плакали. І каже Христос, слухайте, люди добрі, яку би вам пісню заспівати, щоб ви були задоволені. Вам не підходить і сумна, і весела. Від веселої ви не співаєте, від сумної не плачете. Не існує такої пісні, яка би вас задовільнила, бо ви такий характер маєте, вам все абсолютно не підходить. І людина потім нещасна, і винуватить і Бога, і диявола, і владу, і всіх на світі. В той час, коли треба починати з себе, міняти своє відношення до життя, навчитися бачити кругом щось добре, навчитися бачити добре у владі. Є щось добре в нашій владі? Звичайно, влада нам благословляє нас, щоб ми Богові служили, про Бога говорять, збираються молитовні сніданки по всій Україні, віруючим відкрили двері, відкрили зелене світло, ідіть, спасайте людей, проповідуйте Євангелію. Скажіть, це добре чи погано? Так це дуже добре. Раніше влада сажала в тюрми, а нинішня благословляє. То чому вона вже аж така погана? Ну не все таке погане, є і щось добре. Ну а у, у чоловіках ваших, сестри, ну що, вже все настільки погане? Ну нема нічого доброго зовсім. А в жінках вже таке все погане, нічого доброго нема. А вже ті діти, ну вже такі погані, що нічого доброго в них нема. Позитивні люди бачать добре, а негативні люди бачать, що погано. Колись написано, як відбудувався другий храм у Єрусалимі, то частина людей раділа, а частина людей плакала. Ті, які пам'ятали старий храм, вони що робили? Плакали, бо він був гірший. А ті, які нічого не пам'ятали, тільки бачили голе місце, а тепер храм великий, вони що робили? Раділи. Можна плакати, йой, нас тільки сорок, а можна радіти, нас було двох чи трьох.
А тепер нас більше, слава Богу, нас сорок, нас п'ятдесят, нас шістдесят. Колись ми співали, починали із одної тональності, а закінчували хто знає якою. А тепер вже є діти, які краще співають, є група, хор починає співати. Да, він далекий від досконалості, але він вже є, і він вже починає співати. Тобто вміння бачити щось позитивне, воно допомагає йти за Ісусом Христом. Дорогі мої, будьте позитивними людьми, будьте джерелом позитива. Тільки вийшов зібрання, сів тролейбус, і їдуть з вами невіруючі люди. І починають казати, та, щоб його трафило з тою владою, з тими дорогами, і ви туди же. Чи ми другі люди? Ви знаєте, пані, то не так. Слава Богу за владу, слава Богу за країну, слава Богу за то, слава Богу за сьо. Оце віруюча людина так каже. Оце позитивна людина каже. А негативна людина, то є невіруюча людина. Неважно, хрещення ти прийняв, не прийняв, ходиш в зібрання, не ходиш. Ти є невіруюча людина, бо ти провозглашаєш сплошне невірство, ти ні в що не віриш. Ти ні в владу не віриш, ні в Бога не віриш, ні в добре не віриш, ні в чого. Тому негативні люди то є невіруючі люди, а позитивні люди то є віруючі люди, які вірять в краще життя. Ви вірите в краще життя? Ви вірите, що ваші чоловіки будуть кращі? Чи кажете, горбатого могила не виправить? Як ви кажете? Вірите чи не вірите? Ви вірите, що ваша жінка може бути краща? Ви вірите, що ваші діти можуть бути кращі? Ви вірите, що Україна може бути краща? Ви вірите, що зібрання буде більш благословенне? Вірите? От коли людина вірить, вона живе вірою, вона ходить вірою, вона за рахунок своєї віри має позитив, бо вона в щось вірить, вона признає волю Божу таку, як є в своєму житті. Вона не кричить, вона не спорить з Богом, вона смиряється перед Богом, віруюча людина. Вона признає сьогодні то життя, яке є. В ньому вміє бачити щось добре і дякує Богові. У нас є дуже багато доброго. У нас квартири є, ремонти в квартирах. У нас є можливість приїхати і поїхати в зібрання. Слава Богу за все. Слава Богу за дощик. Слава Богу за сонечко. Бо знов-таки нема дощику. Погано. Є дощик, знову погано. Є вітер, погано, нема вітру, погано. І от ти як привик так жити, що тобі все погано, і ти отак надів ворог чорні окуляри людині, і людина в тих чорних окулярах проходила все життя і нічого доброго не бачила. А друга людина живе в селі, не має ні машини, ні хати з ремонтом, хата вапном побілена. А приїдеш, подивишся, щасливіша людина, позитивна, заряджена позитивно. Взагалі нічого немає. Кальоші, Кури ходять по болоті, нема ні асфальту, нічого нема. І дивишся на ту людину, думаєш, що така людина щаслива? Повна позитивна людина. Бо їй Бог дав радість, їй Бог дав серце радісне, їй Бог дав бути задоволеним тим, що ти маєш. Так в житті бідні українці деколи стогнуть. Та хто колись їв то, що тепер? Хто колись одягався в то, що тепер? Хто хати мав такі, як тепер? Хто мав дома молитви такі, як тепер? І будуть плакати, і плакати, і все не так, і не так. І хлопців, хлопців питаєшся, що чогось не жениш, та всі дівчата не такі. Питаєшся дівчата, а ви чого заміж жениш? Всі хлопці не такі. Все їм не таке. Все їм не таке. Приїжджаєш в Бучу на конференцію, п'ятсот дівчат і всі не такі. А яка то вона має бути, та дівчина з крилами, чи, чи яка вона має бути? Я навіть не, ну, всі не такі. Каже, що се не жениш? А, самі подивіться, брат Іван, які тепер дівчата. Які? З рогами. Ну які? Не такі. А, а що замуж не виходиш? Теж не такі. А де таких набрати, ніхто не знає. Нема. Треба на небо переселятися, там будуть всі такі. І, і, то, і, і то я не знаю. Жінка чекає, хоч би скоріше життя скінчило, бо їй ся чоловік не подобає. А та там в царстві він все одно буде. Ти його не годна тут терпіти п'ятдесят років, там всю вічність треба терпіти. Хіба ся молити, Господи, дай, щоб він не попав зі мною в царство. Десь там на другій вулиці, щоб в царстві був. А на моїй, щоб його не було. Люди собі віруючі думають, о, прийде царство, всі ждуть царства. Коли ж то на кінець прийде Боже царство? І що? Прийде, і як там буде в Божому царстві? І, і з ким ти там знайдеш спільну мову, як ти не привик? З чоловіком не годна знайти спільну мову, в церкві не годна, з сусідами не годна. Ти думаєш, ти в царстві Божому знайдеш з кимось спільну мову? З ким? Там ж будуть віруючі, такі самі, як тут, з Керетьок, з Кушниці, з Ужгорода. І всі з недостатками. Ну нема, я об'їздив море церков, ну всі такі, як ми. Всі з недостатками. І всі ждуть, Господи, коли прийде в царство. І з ким ви там в царстві зустрінетесь? З ангелами. Написано, що Бог не для ангелів приготовив царство. Бог приготовив для наших братів з Одеси, із Москви, із Ужгорода, із Портленда. Для них приготовив царство. І нам прийдеться з ними там протягнути вічність. А це сплошні недостатки. І той, кому тяжко на тій землі, він просить собі чуть ли не смерті, щоби прийшло царство. Там у царстві варіанти два. А ми всі туди не попадемо? Бо ми собі думаємо, ох, як там буде добре, там не буде братів і сестер з церкви. А хто там буде? Як там не буде братів і сестер, і тебе не буде. А якщо ти будеш, і брати будуть, і сестри, і знов треба буде з ними знаходити общу мову. Тут хоч чекаєш царство, а там що чекати? Тут хоч думаєш, наконець-то все скінчиться, прийде кінець. А царству Божому не прийде кінець. Хоч бери й не молися про Боже царство.
Так от позитивним людям добре і на цій землі, бо вони щось тут добре бачать, і в царство їм буде добре, бо вони й там щось добре побачать. А негативним людям ніде не буде добре. Тому вони в царство Боже і не попадуть, бо вони там що спортять. Вони зіпсують Боже царство. Вони будуть ходили по царстві і ся чіпляли до ангелів, до святих, до апостола Петра. В того одяг не такий, той сказав не так, той подивився не так. І зроблять із Божого царства земне. Тому не може Бог таких людей поселити в своє царство, бо вони й там нашкодять, нагадять і все перевернуть вверх ногами. Тому вихід один. Хочеш попасти в Боже царство, будь позитивною людиною. І вмій бачити добре кругом, що тебе відбувається. Нехай вас Бог всіх благословить, йому вічна слава. Амінь.